То безкоштовно?
Так.
Ой, дуже дякую.
Сьогодні ми приїхали зігрівати Хмельницький речовий ринок, або ж, як називають його місцеві, базар, толкучка або ж туча. Можна на стілечку клеїти і в рукавичку запихати, і буде тепло в руки. Безкоштовно. Можна наклеїти на ручки, на ніжки.
Я вам щось должна?
Ні. Це безкоштовно.
Дякую вам велике, будьте здорові.
Гарного дня вам. Я бачу, вам холодно. Можете зігрітись.
Я в мене таке є.
Є?
Да.
А чого ж ви не грієтесь тут так холодно? Ми безкоштовно роздаємо, беріть, зігрієтесь.
Дякую.
Хімічні грілки для рук, для ніг можна клеїти на стільку або ж в рукавичку і грітись. Клеїти в рукавичку або на стілечку клеїти. І вона буде вам 8 годин гріти ніжки і ручки. Там в упакуванні дві штучки пара. Гарного дня вам.
Дякую, дякую.
Візьміть хімічні грілочки, можна зігрівати ними ручки, ніжки.
То безкоштовно?
Так.
Ой, дуже дякую.
То дайте я хоч вам заплачу, чи що?
Не потрібно.
Я хочу дві.
Беріть дві, ми дві вам пропонуємо.
Я змерзла.
Дякую.
Я дуже вам вдячна. Хоч молодшим комусь.
Молодші, молодші шустріші. А ви сидите цілий день, то що, ну, сидіти важко. Беріть.
Спасибо вам.
Щоб зігріти ручки, ножки. Ви цілий день працюєте на ногах, такий холод.
Дякую.
Тримайте.
Ходи, ходи.
Гарного дня вам.
Ну, дякую.
Клеїте, вдягаєте рукавичку, і вона вам буде гріти 8 годин. Це безкоштовно. Пробуйте замовити на нашому сайті, якщо вам сподобається.
Дякую. Крутяк.
Будь ласка, гарного дня вам. Якщо ти часто замерзаєш, то ми тебе сьогодні не зустріли, замовляй наші грілки на сайті або у Директ. Ціна тебе приємно здивує.